Іван Миколайчук мріяв накрити столи від Чорториї і до Чернівців. Певною мірою це вдалося, адже відкривали фестиваль його пам'яті у трьох містах – Чорториї, Вашківцях та Вижниці.
У наших Вашківцях є свої традиції, є святки і веселі вечорниці. Тож, вельми шановні гості, сіячі розумного, доброго і вічно, щиро запрошуємо у нас побувати і прийняти від нас хліб-сіль.
Ми щиро раді вітати вас у нас у Вашківцях.
Дуже дякуємо.
Щастя, здоров'я, добра.
Спасибі вам, дуже пахучий. Ми сьогодні розділимо всім. Сьогодні спробуємо цього хліба. Дякуємо вам.
Як білий день, як
Дуже гарно, спасибі. Свято дуже гарно почалося. Сьогодні ми, нас вітають Вашківці. Щойно ми були в Чорториї на, на садибі Івана Миколайчука. Сьогодні ми відкриваємо у Вижниці в районному будинку культури о сьомій вечора великий наш концерт гостей. І завтра буде свято пісні, і з п'ятнадцятої години починаються кінопокази з сучасними режисерами, з обговорення нашого кіно і кіноніч Івана Миколайчука.
Гості з п'ятнадцяти областей завітали на Миколайчук Фест. Хто подивитися, а хто і себе показати.
Позитив, традиції. Ну, ми хор атошників Черкащини. Ми теж будемо співати.
Ага, коли?
Завтра.
Хочеться, щоб через фестивалі, через, через різні конкурси і різні заходи популяризувати його творчість, його поетичне кіно, і щоб люди знали наші традиції, діти, діти від маличку зростали на них, на традиціях і українського кіно, і на, і на традиції співу української музики, на українських піснях.
Самі ж вашківчани пам'ятають Івана Миколайчука не лише з екранів телевізорів.
Чортория і Вашківці – це суміжні населені пункти. Іван колись у свій час навіть працював у цьому будинку культури, і він дуже любив Вашківці, він навчався тут, він навіть, е, е, є таке свято у нас Маланка, Перебер'я, він активний був учасником цього, тому для нас велике свято, і ми сьогодні теж приймаємо участь у святкуванні сімдесят п'ятої річниці від дня народження Івана Миколайчука.
Основні заходи фестивалю розпочнуться у четвер і триватимуть три дні – пісенний та кінофестиваль, а також робота фолк-відеолабораторії. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.